Доброго дня! До вашої уваги пропонується трикімнатна квартира метро Палац України, яка знаходиться на вулиці Тверській, стара назва 16. В квартирі зроблено гарне перепланування. Це велика зала, студія. До неї ми попадаємо на балкон. Зверніть увагу, що на балконі, там де кахель, у нас підігрів полу. І ось так ми попадаємо до кухні. Кухня невеличка, але укомплектована всім необхідним. Газова плита, витяжка, холодильник, є лічильники на воду. І ось так ми знов попадаємо сюди. До речі, дуже гарний вид з вікна. У дворі є закріплене паркомісце і є свій гараж, який продається за додаткову плату. Ось така квартира. Переходимо до санвузлу. Санвузол сумісний, теж обладнаний великою ванною, тут теж поли з підігрівом, є бойлер, пральна машинка, автомат, стоять лічильники на воду, сантехніка вся в гарному стані. Працює витяжка. І дві спальні. Перша спальня, вона невеличка, до речі, всюди стоять склопакети, всі меблі лишаються у кімнаті. Зверніть увагу на паркет, він з натурального дерева. І друга спальня. Вона більша за площиною, тут є гарне ліжко, матрас, велика кутова шафа, яка, до речі, теж дуже зручно. І ось така гардеробна між кімнатами. Ось така гардеробна між кімнатами. Дякую за увагу.